До мене сьогодні приїжджав мій адвокат Юрій Білоус, найкращий адвокат в Україні по військовим злочинам. Це той, який їздив в Гаагу і після засідань якого Путіну і отой Львовой Біловой видали ордер на арешт за кіднепінг, за те, що вони крадуть наших дітей. Це в мене самий крутий адвокат в Україні. Пост читала, да. Справа в тому, що тим, хто був у полоні, положено отримати 100 тисяч гривень як компенсацію. Ну, за те, що країна не змогла нас захистити, розумієте? Ми б'ємося над цим питанням з ним вже півроку. І якби не найкращий адвокат в Україні, то і до сих пір би ніхто не отримав. До цього часу з усієї України отримало чоловік 100, не більше. Розумієте? Я не хвалюся, але вже з таким матеріалом, як у мене, з такою кількістю інтерв'ю і судовий процес, і мені навіть не виплатили, розумієте? Він каже, давайте піднімемо питання, щоб люди знали, що всі, хто був в полоні, мають право на таку компенсацію. Тобто передайте всім, будь ласка, що треба звернутися в Міністерство реінтеграції. В інтернеті є телефони, сайт Мінреінтеграції, там нададуть консультацію. Вони, звісно, тяганина рідкісна, по 2-3 тижні, як ото у Арестовича, треба чекати. Ну, що зробиш? Читала пост, бачила, лайкнула. Дякую. Я просто для того, щоб не для того, щоб там похвалитися, для того, щоб більше народу знало про те, що вони мають право. Від держави треба вимагати. Ці гроші є. Ну, вибачте, якщо вже нас не змогла захистити держава, армія, за те, що ми страждали, за те, що ми витрачали своє здоров'я, нерви, це я більш-менш ціла. А як катували інших чоловіків? От пан Юрій розповідав, що один теж був з підвалу з нашого, так він ледве ходить, його так покалічили, що він перекошений, ледве-ледве ноги пересуває.